Нам невідомі їхні імена, нам невідомі їхні імена, хто їх чекає, хто за ними плаче, де їхній тім, як їм болить війна, яке в них серце щире чи терпляче, як страшно їм. І як в бою важлива кожна мить, які в них білі крила за плечима. Нам невідомі мрії, здобуття, всі їхні рани, всі слова прощання, вони солдати, що кладуть життя заради нас. І мирного світання. І без імен помолимось за них, за трошки вдачі світлої простої. В час зрад страшних і втрат таких гірких. І без імен вони для нас герої.